Апокаліпсис сьогодні існує, і розташований він неподалік від Южного. Прямо тут, на Сичавських турбазах, на території колишнього піонерського табору. Про те, що тут відбувається, зараз у нашому репортажі. Відчуття апокаліпсису вирує на Сичавських турбазах. Архітектурно-авангардна інсталяція можливого майбутнього представляє творчий погляд художників на те, що чекає нашу планету. Але жодної депресивної композиції тут немає. Іронія та прихований смисл.
Хотелось сделать какой-нибудь такой большой фестиваль, интересный, острый. И идея пришла как бы сама собой. 2012 год был не за горами, и с такой иронической точки зрения, да, потому что нам обещали разные катаклизмы, да и в этом году, в общем-то, до декабря еще надо дожить. Вот. То есть такая идея, вот прям одноименный, прям такой фестиваль, фестиваль катастрофа, прям так и назвать, открыто, ярко, и так его и провести. 2 года мы занимались его организацией, собирали идеи, объявляли программу, собирали авторов. Вот. Изначально планировали проводить его в России, на Тамани, в Краснодарском крае, но в волю там неких случайных, так сказать, не случайных событий, плюс еще Крымск, конечно, потом произошел. Нам надо было экстренно перенести площадку, и наши друзья и коллеги, вот Олег Ручин, Денис Баргарчук, предложили нам эту площадку как вариант.
84 роботи боролися у конкурсі в Росії, аби взяти участь у апокаліптичній інсталяції в Україні. Як результат, 20 робіт представили 120 майстрів на суд глядача. Протягом тижня вони готували свої конструкції. Кожна композиція потребувала великої кількості інструменту та спеціалістів.
Было закуплено 17 кубов дерева, порядка 3 тонн металла. Вот. И все это было пущено в оборот, в уничтожение, <laughs> в создание объекта, который сейчас здесь представлен. Кое-что даже немножко осталось, но это издержки. Самое интересное, то, что мы делали, это мы пилили Запорожец для одного из объектов. Вот сам лично пилил сабельной пилой, болгаркой. Это было очень, очень <laughs> интересное, замечательное приключение.
Територія колишнього піонер-табору дуже ефектно підкреслює задум художників. Минула давнина та можливе майбутнє говорять про плинність буття. Найяскравішим експонатом є еклектична колонна постапокаліпсиса. Це роздум на тему вічності, війни, катастрофи та сучасного суспільства. Побудувати таку споруду виявилося непросто, але і стоятиме вона довго.
Пил материалов здесь все закупали, как и для других объектов, там для саней, допустим. А вот то, что начинка, вот красное, то, что покрашено, весь этот хлам, это вот все с местной базы, там, с ангаров, со всяких нам любезно предоставили.
Велика пляшка – образ пасивної алкогольної катастрофи, вигідно стоїть посередині експозиції. Робот Вася під кодовою назвою «Машинаріум» теж є яскравою барвою у фаталістичній палітрі. Куб світла – фанерна кімната, в якій гра тіні та світла викарбовують поняття початку та кінця. Проєкт «Башка» – велика кована стальна клумба, майбутнє якої вже пов'язане із Києвом. Це далеко не всі яскраві роботи талановитих архітекторів. Невеличке та зручне у використанні перекати поле викликає у автора проєкту згадки про катастрофу.
Это перекати поле Вот у него название такое, мы его зовем Ёж. Вот. Но просто как-то мне казалось, что посткатастрофическое пространство, поле, да, по которому летает колючка. Вот я решила такую колючку сделать железную. Вот, собственно, все. Первый мой проект, который был просто сделан, сделан просто. Из одного материала, просто порезанный, закрученный.
Архітектурний проєкт такого масштабу з'явився неподалік від Южного завдяки молодому архітектору. Денис Брогарчук планував розмістити його у нашому місті, але доля проєкту чекала його на іншій території. І не помилилась.
Было интересно познакомиться с этими людьми. Вот. Достаточно сильная команда людей и весьма перспективные люди. Много было разнообразного общения. И я благодарен ему, что этот фестиваль прошел в нашем регионе, потому что подобных мероприятий не проходило. Вот. И я думаю, что в перспективе мы будем сотрудничать.
Фестиваль «Катастрофа 2012» вже завершено, але композиції ще перебувають на території сичавських баз відпочинку. Деякі з них потраплять в Київ, деякі в Одесу, а решта так і стоятиме тут на згадку про можливе майбутнє та колишній катастрофічний архітектурний колапс.